Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Зібрались мужики і святкують жіноче свято.
Ага.
День Тетяни.
Да.
День, <laughs> День Тетяни, тобто День студента, День Тетяни. От і все. І таке і рік барана. А коли рік барана, хлопці, то знову ж таки ста, ста, стара День студента. От. Е, значить, е, с- старий такий анекдот, бо, бо, бо у рік барана я ж не можу відсобитись. Дивися, е, значить, е, о, професор студентові задає на, на екзамені запитання. От якщо перед бараном поставити відро води і відро горілки, що він вип'є? Студент каже, відро води. А чому? А тому, що баран.
Студентка-одеситка прибігає на вокзал і кричить: "Ай, она таки ушла, она таки ушла". Підходить мужик, каже: "Хто она? Ну хто, хто? Поїзд ушла". Ну, подождіть, е, поїзд це не вона, а він. А, я вас умоляю. Я що, йому під колеса буду заглядувати?
Сидить студент Гриша Теревенько і пише щось у листі. Я підходжу, дивлюсь, він пише: "Стояв мороз тріскучий, так, ішов, летів лопатий білий сніг, в таку пору хотілося загорнутися і вкритися таким покривалом тепленьким". Я кажу: е-е-е, дід, дід, хіба так пишуть пояснювальну про запізнення?"
Зустрічаються два куми, каже, куме, от позавчора, каже, встаю вранці, дивлюся на моєму ставку, москаль рибу ловить. Я гвинтівку тільки бабах і вбив його. Той каже, і вірно зробили, куме. А учора, уявляєш, я виходжу вранці, дивлюсь, на моєму ставку два москаля рибу ловлять. І я з автомата ба-ба-ба-бах поклав їм. І правильно зробили, куме. А сьогодні вранці встаю, весь ставок засіяний москалями, і всі ловлять мою рибу. Я з кулемета ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бах. Та брешете, куме, та брешу, а як би файно було.
Два студента сидять в общагі, канікули, скучають. Один каже: "Слухай, Вася, а давай зіграємо в індійців". "Ну, давай". "Ну, тоді біжи за огненною водою".
Е, Любі друзі, шановні студенти, більше читайте книжок, бо зустрів я цю знайому бібліотекаря, вона мені каже, щось давно, каже, хлопці-побрехенчики не заходили, каже, до нас в бібліотеку. Кажу, а що там такого цікавого? Ну, каже, отакі книжки, і розповіла мені, які книжки молодь питала у бібліотеці. Ну, перше, це роман Достоєвського «Брати Карамзіни», книжку Маразма Роттердамського, потім, каже, книжку цього Тореодора Драйзера, каже, так, вірші Пастернака в перекладі Маршака. Каже, так. І останнє, каже, питали, каже, повість Михайла Булгакова «Собачі яйця». Каже.
Ось таких от студентів, да, от такого студента відрахували, і він е, пішов в армію, ну, що ж робити. І тепер, <laughs> тепер, і зараз кожен день, кожен день пише листа своєму ректору, що він служить у спецназі і його навчають вбивати.
Це хлопець відправив дівчині смс-ку. Цей абонент просить вас вийти за нього заміж. І отримав відповідь. Шановний абоненте, на вашому рахунку м, недостатньо коштів для цієї операції.
Два <laughs> студент і студентка із Одеси. Щас мене на Одесу поперло. Лежать на пляжі. От вона каже: "Сьомочка, пойдем покупаемся в море". Він каже: "А зачем? Плавать я не умею, а писать еще не хочу".
Пан стоїть е, і е, хвастається ка- своїм лакеєм перед Тетяною. Ну, Тетяною Ларіною, наприклад. Ви знаєте, Тетяна, у мене такий файний лакей, такий швидкий, тільки сказав, він зразу туди-сюди. А ну, лакей Гриша, та що, пане, що скажете? Сходи, сходи і Тетяні купи шоколад. Ось дивіться, Гриша побіг. Дивіться, ось зараз він дивиться на годинник, пан. Зараз він спускається сходинками, зараз біжить у лавку, бере в лавки шоколад. Дивіться, три хвилини проходить, піднімається східцями. Лакей Гриша, ну що? Я тут, пане. Ну що, приніс шоколад? Никак нет, пане. Чому? Правий чобіт шукаю, пане.
Так, у, професор, значить, до студентів, так, е, Іванов, чому ви не, не готові до предмету? Та я ногу вивихнув, до лікаря ходив ніколи, було. Сідайте два. Так, а ви, Петров, чому ви не, не підготувалися? До... Та в мене бабуся захворіла, лікаря взяла. Так, сідайте два. А ви, м, е, Сидоров, чого, чого? У мене брат з зони повернувся. Так, нічого мене лякать своїм братом, сідайте три.
Да, в дитинстві добре було. Випав зуб, а мишка тобі взяла і новий принесла. А зараз пішов, вирвав зуб, так мишка двісті баксів за новий попросила.
Деякі студенти вважають, що диплом – це ламінований папірець. Ні. Я як фахівець заявляю, ламінований папірець – це ваше свідоцтво про середню освіту, а диплом – це ламінована картонка.
Зустрічаю свого сусіда, він студент. Ну, і питаю у нього, ну, привіт, ну, як там іспити? А він мене: в цьому році подорожчали.
Подорожчав.
Це професор до, професор до, до студентів каже. До студентів, так, так, переста-, переда-, перестаньте передавати один одному шпори. А це не шпори, це ми в карти граємо. А, ну вибачте. Ну, е, студенти нічого, нічого не бояться.
Не.
Нікого не бояться, нічого не бояться. А от в цьому кліпі, який зараз у нас буде звучати, кого бояться студенти? От послухаємо.
Ну-ну.
All right.
Чесно мені скажи, що з рефератом, скільки джерел і чи не плагіат. Сьогодні дедлайн, я більше не буду чекати. Або здавай, або недопуск тримай. Лукаві діти, ви діти, ви діти, вам треба більше вчити, бо скоро сесія, сесія.
Лукаві діти, ви діти, ви діти, вам треба більше вчити. Бо не зараз я вам, не зараз, не зараз, oh yeah, all right, oh yeah, all right. Тих, хто не буде на перших парах бувати, тих, хто не буде читати книжки мої, буду нещадно, морально, публічно карати. Мої завдання недоспані ночі твої. Oh, yeah. Лукаві діти, ви діти, ви діти, вам треба більше вчити, бо скоро сесія, сесія. Лукаві діти, ви діти, ви діти, вам треба більше вчити, бо не зараз я вам, не зараз, не зараз, oh yeah, all right, oh yeah, all right.
Ой, кого бояться студенти, ой, кого не бояться. А в, в одеському автобусі їде, значить, жіночка, виймає телефон і каже так голосно: "Софочка, ты представляешь себе, захожу к себе домой, а он кувыркается на нашей постели с сосед, соседкой. Я пішла на кухню. Ой, Софочка, Софочка, шоста година. От почекай, я назад буду їхати, я тебе розкажу все". І пішла. О шостій годині повертається з роботи, заходить в автобус, там уже весь автобус, і всі ті ж самі сидять. Один мужик запихався, так: "Фу, я не запізнився". "Ну що ти стала? Дзвони Софочки".
Софочка прибігає на вокзал уже железнодорожный і каже: "Скажите, а где здесь поезд из Одессы на Москву?" Кажуть, уже пішов. Вот те здрасте, а куда?
Діду, а ти скажи, що ти зробиш, щоб покращити репутацію своїй доньці Софочці, щоб хоч трішечки покращити?
Ну що, по-перше, пофарбую стіни у нашому під'їзді.
Сидять старий зі старухою, вечір Тетянин день. Старий каже, коли я був студентом, я любив одну дівчину, Галю Короленко. Де вона зараз? Що з нею? Що ти верзеш, старий? Ти що, з глузду з'їхав? Це ж я.
Коли чоловік пішов на рибалку без удочки, то жінка почала підозрювати, що у нього є друга удочка.
Ну, не секрет, що молоді студенти зараз часто одружуються. Оце до молодої студентки, одруженої, приходить свекруха і каже: ну що, невісточко, а чи вмієш ти варити борщ український? Вмію, мама. А от ти мені скажи, що треба, щоб він получився такий наваристий і смачний? Та що треба, мама? Щоби свекруха не кавкала під руку, каже.
<clears throat> Ну, відомо, нафта подешевшила, так? Ну, а після цього, да, пі- після цього у Росії подешевшала горілка. Висновок. В Росії горілку гонять з нафти.
Люба, ну чому ти мені раніше не сказала, що ти, що ти повія? Сюрприз!
Це пара просипається утром. Вона каже чоловікові, каже: "Слухай, ти мене ночью сьогодні послав сонний нафіг". Він подивився, каже: "А чого ти вирішила, що я спав?"
Так, ну от в інституті, ну нашому якомусь там педуніверситеті, наприклад, да, а біля банкомату стоїть Гриша Теревенько на Новий рік. Уже, да, п'яненький такий, стоїть дві години, дивиться, як підходять студенти, ставлять карточку, набирають пін-код, забирають гроші і уходять. Гриша стоїть і каже:
Оце дивлюсь на вас, діточки, і не пойму, як ви в цю гру граєте, а?
Це чоловік вирішив перевірити слух своєї дружини. Став у кінці, так ззаді кінці е, кімнати і каже, ти мене чуєш?
Нічого, прийшов на середину кімнати, став. Ти мене чуєш? Ноль. Ще ближче став. Ти мене чуєш? Став уже біля неї, так каже, ти мене чуєш? Вона повертався, повертався, та вчетверте тобі кажу, чую.
Чим менше ми жінку любимо, тим гірший борщ, рубашки не поглажені, носки не постірані, і діти на тебе не дуже схожі.
А я, я хочу, продовжуючи ту тему, хочу сказати одне, що якщо є на світі ще молоді чоловіки, які вважають, що жінки – це слабий пол, нехай вони подивляться, як вони захлопують дверцята маршрутки.
На семинаре студент Ашот Аганасян при помощи одного поролонового шарика и трех наперстков разбил в пух и прах теорию вероятности.
Ну, студенти, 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 вони, ну, розумієш, ну, нібито нічого їсти ж, розумієте, ну, так бідненько живеться, але ж на видумку голь, ох, і на видумку хитра. Ось подивіться, що, значить, студентська общага, суп з голови, подивіться.
А, да-да-да.
Привет, Дим. Ну, давай, оставлю. Протяг. Ну, подзывай, что там. Это не мою. Кто это сделал? Неплохо. Кто это сделал?
Да ничего, ничего. Что с горелками, а? Какая-то плита новая. Не знаю. А чего она с кастрюли сделала? Без понятия. Андрюха, ты это видел? Нет.
Плита новая.
Здравствуйте. Жрать захотел.
<laughs> Завершити цю студентську тему таку, от, ем, залік в аудиторії. І викладач поступово видаляє із, е, з аудиторії тих студентів, які зі шпорами. Видаляє, видаляє. Заходить декан, так стоїть, це дивиться, каже, а це що, каже? Це, каже, любителі шпор. Каже, ні, любителів я вже видалив, це професіонали.
Ну, студентська общага, в кімнаті живе сім'я. І синок підходить до папи, каже: пап, а мене аїст приніс. Та ні, тебе ворона накаркала.
Діду, а як твої стосунки ото зі студенткою Ніною? Ой, ти знаєш, Юрчику, я її таки переконав, оце на студентку Ніну, що флюорографія робиться саме на сотовий телефон.
В п'ятницю тато проважає маленьку доньку в садик, до, до садочку, і дитина, доця каже: тату, ти увечері приходь забирать мене тверезим. А що таке, доцю, а що трапилось? Та ти ж чотири рази замість мене виховательку забирав.
От мій чоловік каже, що коли я попаду на той світ, то чортам прийдеться чемодани збирати.
Ну, хлопці, не секрет, що кожен народ видумував свої музичні інструменти, чоловіки ж е, майстри в основному були. І вони е, завжди щось їм нагадували таке своє, національне. Да? От іспанці видумали гітару, вона нагадувала їм їх іспанських жінок. От, французи видумали скрипку, такі ізячні теж такі ри- риси французьких жінок. Ну, українці на українських жінок дивилися, придумали бандуру. Ось. Я тільки не розумію, на кого дивилися росіяни, коли придумали балалайку.
<laughs> Між тим, у Росії нове видання Камасутри, е, переклад е, звучить так. Голь на видумку хитра.
Ти де була? На зустрічі однокласників. Що, три дні, що там було робити? Згадували. Що згадували? Де я живу?
Це круїз, лайнер. До капітана приходить один мужик, трошки з бодуна, каже: капітан, у мене велике горе, велике горе. Яке? Понімаєте, е, через час, як ми вийшли з порта, у мене з палуби поскользнулась і впала за борт тьоща. Так а що ж ви сразу не сказали? Ми вже три дня як плаваємо. Та понімаєте, трохи загуляли з друзями на радостях.
До салону краси приходить студенточка така і каже: оце готуюсь до свята, мені зробіть, будь ласка, манікюр, як у Брітні Спірс, а, а зачіску, як у Анджеліни Джолі, а парфумами так зробіть, як Наомі Кемпбелл.
Ну, зрозумів, зрозумів. А обличчя залишимо, як у Жерара Депардьє, да?
Стоїть у під'їзді пара, хлопець, дівчина. Вона каже йому: поцілуй мене, ще раз мене поцілуй, і я, і я буду твоєю назавжди. Він каже: о, дякую, що попередила.
Жінка з чоловіком сваряться, сваряться, потім каже: ну ти признай, що ти безчувственна і погана, і неблагодарна скотина. Ну добре, признаю, докажи.
Софочка, Софочка, що ви знайшли в своєму додике? Він же у вас такий маленький, мершавий. Э, не надо ля-ля, он далеко не везде маленький, мершавий.
У Росії, якщо красти по-маленькому, то можна побачити Воркуту, а якщо красти по-великому, то Лондон, Париж.
Це точно.
Ну і наприкінці нашої передачі ч- така чорнуха, хлопці. Янукович е, прийшов до ворожки і каже: скажи мені, погадай, що зі мною буде. Каже, я бачу тебе у великій чудовій машині. Довкола в тебе тисячі людей, всі з квітами, з кульками, з прапорами, кричать «Браво!». Він: о, народ мене любить, а можна мені руки потиснути їм? Ні, не можна, кришка труни закрита буде. Оце остання крапочка була в наші, нашому засіданні. Отже, а на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!